Четвер, 12 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя Дмитра Ковальчука. У цивільному житті чоловік був приватним підприємцем. На момент повномасштабного вторгнення перебував із сім'єю на відпочинку за кордоном. Та вже 2 березня 2022 року добровільно пішов до військкомату. На фронті виконував обов'язки санітарного інструктора, евакуйовував поранених побратимів із поля бою. Під час чергового виїзду 7 вересня на Бахмутському напрямку захисник загинув. У нього залишилися дружина та син. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому. Дмитру Ковальчуку навіки 47 років.
Протягом майже 2 років повномасштабного вторгнення він власноруч у складі екіпажу медиків вивіз понад більше, ніж тисячі поранених бійців. Він справжній патріот і герой України. Майже з самого нуля вони вивозили поранених бійців, заїжджали навіть туди, де не кожен міг це зробити. Його справа врятувала велику кількість людей, які можуть надалі жити. Він став дійсно такою близькою людиною, адже ми постійно теж були в місті, жили разом і працювали, і виїжджали. І він завжди був готовий на все. Він ніколи не боявся, тільки вперед, вперед і вперед. Все задля перемоги, адже він був справжнім сином України.
Це була людина. Бо бути людиною не так просто в цьому світі. А це був людина з великої літери. Він приїхав до мене і каже, нам треба автомобіль, нам треба пікапа, ми збираємо частину гроші, ми би хотіли. Ми частину допомогли, але потім ще не одна допомога була, і квадрокоптери, і автомобілі, де ми старалися по можливості їм допомагати. Бо ти відчуваєш людину, яка є щира, яка є безкорислива, він таким був. І ми з радістю старалися закривати якісь ті потреби. Мені приємно, що я йому не відказував. І воно так закарбовується, де бо була б якась така провина внутрішня, що ти щось не зробив, що ти щось не доробив. Картаю себе, бо, може, я мало молився, хоча молився, але відчуваю, може, мало, не знаю. Бо молитви забагато не буває.
Починаючи з 2-ї години ночі і до 11-ї ранку сили ППО знищили в небі над Хмельниччиною 11 ворожих безпілотників. В ОВА повідомили, що травмованих та загиблих немає, але виникла пожежа на складі, де зберігалась меблева продукція. Загалом повітряну тривогу в області упродовж 10 годин оголошували 4 рази. Сьогодні знову був зафіксований проліт шахеда поблизу Хмельницької атомної електростанції. Росія вкотре демонструє світу, що вона країна-терорист. Близько півсотні людей звернулись до центру рекрутингу української армії з моменту його відкриття у Хмельницькому. П'ятеро вже служать у війську або ж завершують процедуру оформлення документів. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Нагадаємо, центр відкрили 17 липня. Він розташувався у приміщенні ЦНАПу на Соборній, 16. Наразі тут працює четверо рекрутерок. Від них відвідувачі можуть дізнатись про вакансії в різних підрозділах Сил оборони, місце та умови служби, грошове забезпечення. За потреби адміністратори будуть супроводжувати особу з моменту звернення і аж до призначення на посаду у військовому підрозділі.
Я зацікавився центром рекрутингу. Про нього я дізнався з соцмереж. Вирішив доєднатися до сил оборони, принести якусь користь для нашої армії, для країни. Прийшов, хочу подивитися, які є вакансії, можливо, якісь мене сьогодні зацікавлять. Велике бажання допомогти країні. Ось, і чекати, так мені ще чекати 2 роки до 25, не хотілося б так тягнути, затягувати з цим.
Людина приходить в центр, наприклад, каже свої побажання. Побажання можуть бути різні, від того, що він вже знає, де він хоче служити і як, і надати номер телефону, сконтактувати з військовою частиною, або ж взагалі ще нічого не знає, але хотів би ознайомитись, які є вакансії. Так само можна звернутися до нас по телефону, по електронній почті. Ми починаємо зараз працювати з сайтами по роботі. Підходить кандидат в військовій частині. Кандидату підходять умови, які надається військова частина. Вони домовляються про співбесіду. Кандидат проходить співбесіду. Якщо це пріоритетна частина, він проходить Співбесіду отримує рекомендаційний лист, з яким направляється в ТЦК. В ТЦК проходить ВЛК, після чого його направляють на навчання. Навчання триває місяць. Загальна процедура від контактування з військовою частиною, яка вже надала рекомендаційний лист, до оформлення на військову службу, це приблизно 1,5 місяці.
Більше 60 питань порядку денного розглянули сьогодні члени виконавчого комітету на черговому засіданні. Підтримали рішення щодо надання грошової допомоги деяким категоріям громадян. Проголосували за виплати 50% компенсації за оплату вартості навчання у закладах вищої освіти для осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також для членів їхніх сімей. Створили комісію з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна на території Хмельницької громади та затвердили положення про неї. Більше про перебіг засідання дивіться у нашому вечірньому випуску новин. Курськ – командний збір. Сьогодні у Хмельницькому оголосили про підсумки акції, спрямованої на допомогу бійцям 99-го окремого механізованого батальйону. Саме вони у серпні першими увійшли в місто Суджа Російської Федерації. Для військових громадська організація «Захист» об'єднання волонтерів спільно з хмельничанами, підприємцями та всеукраїнськими компаніями зібрали майже 865 тисяч гривень. Придбали реби, рації та зарядні станції.
Коли хлопці зайшли в Курську область і безпосередньо, коли вони взяли під контроль «Газпром» міста Суджі, вони записали відео і скинули нам, але відразу попросили, що нам дуже необхідні певні речі, тобто реби і так далі, тому що коли вони йшли в наступ, їх дуже атакували FPV-дрони, і вони кажуть, ну, ми маємо велику потребу в цьому. Ми оголосили таку акцію, ми запустили це відео. Це відео насправді облетіло просто всі телеграм-канали, всі новини, його показувало в ТСН і так далі, тому що це була перша офіційна звістка і новина звідти про те, що дійсно це не фейк, що це не плітки, що наші військові там і що вони тримають під контролем місто Суджу і безпосередньо такий стратегічний об'єкт, як «Газпром». За всю цю суму насправді були закуплені різні речі, це були закуплені реби, це були закуплені радіостанції, це було закуплено 6 екофло. І частина з цього всього вже була відразу передана, тобто ми просили постачальників, нехай вони відразу висилають в місто Суми, тому що хлопцям це було вкрай необхідно і вже і не вчора. Станом на сьогодні в нас прийшло, буквально трішки вийшла затримка з постачанням екофло, тому що зараз дуже великий попит на них і ми очікували. Ми отримали 6 екофло, які уже завтра наші хлопці-волонтери безпосередньо повезуть до них напряму.
У бібліотеках громади знову новинки. Протягом останнього місяця до фондів надійшло більше 700 книг, придбаних за кошти із бюджету громади. Ще понад 350 примірників отримали у рамках програми «Бібліотерапія». 55 новинок придбали завдяки проєкту «Бюджет участі». Бібліотекарі говорять, що купували книги відповідно до запитів читачів. Це твори українських та закордонних авторів, дитяча література, книги із психології.
До нас надійшли за кошти міського бюджету 30 примірників книг. Вони всі чудові, прекрасні, новинки книжкові, які тільки з'явилися в видавництвах. Це дуже чудово, що ми отримуємо саме ті книги, які зараз користуються найбільшим попитом. Найбільше просять зараз місцевих письменників. Досить популярна Ольга Саліпа, її ретро-романи. Ми ще не встигли деякі прочитати, тому що віддаємо читачам. Юрій Даценко також користується дуже великим попитом, і в нас от з'явилися дві останніх його книги, які теж зараз на руках, і в нас вже є списочок на наступних читачів до неї. Потім є зарубіжні письменники, досить чудові переклади, це також детективи, є фантастика теж.
Книгозбірні Хмельницької громади отримали понад 1000 новесеньких книг. Книги замовлялись тільки на запити наших користувачів. У нас дівчата, які на обслуговуванні, слідкують, що запитують, що треба. Ну, різноманітна тематика. Це і для дозвілля, для навчання, саморозвитку, багато книг з психології.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося.